Збудіть мене словами перемога, закінчилася клята ця війна, не буде вже лунати в нас тривога, минула вже страшна оця біда. Збудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе, вона із середини душу гріє, коли здається, що нестерпне все. Так хочеться такі слова почути, так хочеться дивитись уперед, без страху, без тривог, спокій відчути, так хочеться, щоб мир наш знов воскрес. Тоді додому вернуться солдати, всіх своїх рідних щиро обіймуть. Тих, хто загинув, не забудемо згадати. Молитві, вони у небі вже живуть. Збудіть мене, ви чуєте, прокинусь, зрадію перемозі, як дитя, вклонюся воїну, вклонюсь чиємусь сину за Україну, за своє життя.